Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ, з нами вже на прямому зв'язку. Пане Іване, доброго ранку ми вам бажаємо і слава Україні.
Вітаємо.
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Іване, це все навзаєм. Розповідайте, будь ласка, якою є нині оперативна ситуація на сході нашої країни і як особисто для вас та для ваших побратимів минула ця ніч?
Як і попередніх, напевно, цілий місяць бої відбуваються по всій лінії фронту. Інтенсивність зараз не можна сказати, що аж надзвичайно висока, умовно кажучи, вище середня. Звичайно, якщо брати до уваги, наприклад, район Бахмуту, тобто східний напрямок, де, власне, і знаходимося, то інтенсивність боїв порівняно вища, ніж, скажімо, по інших напрямках, але в будь-якому випадку ініціатива, і це не бравуда, насправді в наших руках. Ворог зараз намагається особливо тут сконцентрувати свої сили, але те, що цікавого, ми бачимо, що окрім їхніх там десантних військ, також є певне накопичення їхніх, власне, що, що дуже цікаво, військ територіальної оборони, так звані барси, бойовий армійський резерв. Тобто ми розуміємо, що вже навіть і, і на напрямках, де ворог намагається атакувати, окрім штурмових підрозділів, ну і там цих званих штормзетів, вони тут також і використовують частково і приватні кампанії російських, умовно кажучи, енергомонополістів, ті ж самі факели, ті ж самі полум'я. Тобто, насправді, величезна каша, попри все, що росіяни як хочуть акцентувати на тому, що вони тут воюють тільки армією, насправді вони вже достатньо добряче підтягнули резерви, бо самі розумієте, що якщо окрім механізованих і десантних бригад воює їхня так звана територіальна оборона, деякі батальйони чи батальйони резерву, ну це зрозуміло, що не те, що їм би хотілося, якщо вони хочуть прорватися на цьому напрямку. Але, тим не менше, вони пруть, ворог пре, але поки що безуспішно, і це факт. Звичайно, що кожна наша перемога, на жаль, це теж і поранення, і біль, і втрати наших людей, але ми розуміємо, заради чого ми боремося, і розуміємо, і не розуміємо їх, чого їм пертись на нашу територію, якщо вони прийшли з території в рази ширше, ніж наша, більша, і в рази гірше заселена, і, і роботи, я думаю, у них би було достатньо і в Росії. Але, на жаль, ми мусимо захищатися і битися з ними.
Абсолютно точно, пане Іване, вони самі не розуміють, навіщо вони сюди прийшли. Дуже багато в них думок.
про е, захист своєї родини, як вони кажуть, але, ну, як завжди, ми наголошуємо на тому, що дуже дивно захищати свою країну на території іншої незалежної та демократичної країни. Пане Іване, ми розуміємо, що російські війська мають перевагу в кількісному складі, про те, що ви вже сказали, і особливо в артилерії, а також значну перевагу у можливості забезпечення боєприпасами. Чи дійсно, за вашими спостереженнями, і як каже пан Сирський, наразі ми можемо відповісти одним пострілом на сім-вісім пострілів від росіян? Чи, можливо, в різних підрозділах ситуація, вона, ну, відповідно різниця?
Тут просто, розумієте, зіткнулась на полі бою якість і кількість. В нас дуже добре розвинута контрбатарейна боротьба, і це факт, і це завдяки як спеціальним радарам і засобам контрбатарейної боротьби, яку ми маємо від союзників і нашу. Окрім цього, взагалі артилерійська школа в Україні вона була надзвичайно розвинута завжди добре, бо у нас були свої академічні заклади, які готували спеціалізовані артилеристів, і це на даному етапі дає результат. Так, крім цього, у нас дуже багато високоточних, високоточної артилерії, як і засобів реакти-, засоби реактивного вогню. Тоді, як у росіян, ми бачимо, попри все, що вони знімають збереження навіть зразки там сорокових років, тут говорити про якість не приходиться, і тому росіяни працюють по площинах, а ми працюємо конкретно по визначених цілях. І це насправді дуже наша серйозна перевага в цьому плані. І тут завжди можемо ми казати про кількість і якість, бо те, що навіть в офіційних джерелах, і те, що навіть визнають самі росіяни, і те, що ми бачимо на полі бою, їхні втрати, попри все, що навіть і ми перебуваємо у контрнаступі, це є один до п'яти, один до семи. Ну, ніяка ефективна армія в обороні не буде втрачати в п'ять разів більше, аніж армія, яка наступає. Якщо вона має ефективні засоби захисту, тієї ж самої артилерії, чи та ж сама система розвинута мережі дронів. Звичайно, в цьому випадку на даному етапі ми маємо перевагу. В плані кількості людей, так, росіяни її мають, але навіть тепер вони вже не можуть у таких необмежених кількостях, як вони хотіли раніше, створювати ті ж самі, наприклад, м'ясні штурми. Звичайно, що, що ворог пробує рухатися всюди, але оця, власне, наша перевага в точності і якості приносить, власне, нам такий результат. Бо насправді ініціатива по всій лінії фронту зараз перебуває в наших руках. І якщо брати з питань військової школи, насправді це є нонсенс. Коли армія агресора, яка переважає кількісно і навіть технологічно, але в плані просто кількості одиниць на іншу армію, але вона їй як мінімум поступається в ініціативі, ну це свідчить про низьку якість, власне, ефект, якість вищого командного складу армії окупанта.
Наразі це, звичайно, не, не потрібно розслаблятися і ніхто не розслабляється, але це мотивує і це переконує на те, що ми робимо правильну справу і робимо її разом. Це надзвичайно важливо, бо ніяка зброя, навіть надсучасна, якщо за неї не посадиш людей мотивованих і які бажають воювати і хочуть, і проявляють ініціативу, такого результату би не було досягнуто.
Так, пане Іване, і дуже активно зараз у соцмережах, ледь не топ-тема, це касетні боєприпаси від американських партнерів, і вже в США підтвердили, в принципі, що Україна їх використовує. Вже я і бачив відео навіть використання видання «Телеграф» на Куп'янському напрямку показувала, так, в чому їхня доцільність. От скажіть, будь ласка, наскільки касетні боєприпаси взагалі потрібні в умовах ведення сучасної війни і як часто їх застосовують росіяни? Тому що Путін у своєму зверненні напередодні сказав, що а, ну раз так, то ми теж будемо використовувати. Хоча ми пам'ятаємо, що Харків накривали касетками на лінії фронту постійно, фактично вони їх використовують. От про доцільність з військової точки зору касетних боєприпасів хотілося би трохи детальніше.
Про те, що заявляє Путін, що вони їх не використовують чи не використовували, я вам відповім, знаєте, фразою художнього героя «бреше батьку». Бо навіть не беремо Харків двадцять другого року. Прекрасно пам'ятаю, як вони накривали свій час Попасну ще там року шістнадцятого, п'ятнадцятого. Прекрасно наші хлопці-побратими згадують, як і в чотирнадцятому році вони, коли, коли вторгалися їхні війська на територію України, тоді вони вже використовували касетні боєприпаси. І вони використовувалися росіянами як протягом всього АТО з чотирнадцятого, так і дуже активно вони їх використовували, скажімо, крім Харкова, це був і Маріуполь, це під час оборони Попасної вже в двадцять другому році ми з тим стикалися неодноразово. Тому, тому це заявки Путіна, які навіть не вартують обговорення. Власне, якщо ми з вами обговорюємо цей момент, коли вже дійсно тепер у публічному доступі є інформація про ефективність касетних боє-, боєзарядів, вона надзвичайно важлива в тому плані для нас, що ворог, власне, перемага-, переважає нас в кількості піхотних підрозділів і в кількості того, що він може не жаліти людей, кидаючи в м'ясні штурми, і це насправді досить сильно виснажує оборонців. Звичайно, що касетний боєприпас вигідний ще тим, що не потрібно вистрілювати, умовно кажучи, багато снарядів. Достатньо одним снарядом звичайним, там фугасним чи осколково-фугасним, пристрілитися і в це місце відправити вже, коли він лягає у потрібне місце, туди ж касетний боє-, боєкомплект чи касетний заряд, і питання там на, буквально на декілька сотнях метрах вирішується е, одразу, і у ворога проявля-, зникає багато іні-, ініціативи і багато втрачається людей, і це надзвичайно важливо. Питання в тому, як використовувати касетні боєприпаси. Ворог використовував по відношенню до нас завжди у населених районах, завжди бив по мирному, і йому це було по великому рахунку байдуже. Наші бо- касетні боєприпаси, які використовуються проти ворога, це використовується, як правило, в полі і, як правило, сугубо проти живої сили противника або легкоброньованої. Тобто говорити, що під ураження може потрапити цивільне населення, тут аж ніяк неможливо, тим паче, що ми розуміємо, що союзники, які надають нам ці боєкомплект, дуже і дуже серйозно моніторять ситуацію. І повірте, що ні вони, ні ми не хочемо, щоб такий боєкомплект вразив хоча б одне, одного представника мирного населення, оскільки це все наші українці. Але те, що вон, навіть інформація про те, що ці касетні боєком, боєкомплекти до нас потраплять, скажу, що навіть те, що було перехоплено в радіопереговорах, ми бачили, що радості в них було дуже мало, і ніхто з них не, не, не відносився до цієї, до цієї інформації, знаєте, як сказати, байдуже чи з ігнором. Росіяни розуміють, що це призведе до значних їхніх втрат. І я більш ніж упевнений, що, запевне, зараз російські генерали ламають собі голови, як, власне, змінити тактику їхніх ведення боїв. Зокрема, вони, напевне, намагатимуться заміни, придумати альтернативу своїм м'ясним піхотним штурмам.
Пане Іване, це якраз таки ще додатковий деморалізуючі факти для російських окупантів, як я розумію. Пане Іване, дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру. Ми вперше з Андрієм на ранку з вами спілкувалися. Нам було дуже приємно з вами познайомитися. Дякуємо за вашу розлогу, фахову, зрозумілу думку і дякуємо за те, що ви захищаєте нашу країну. Ми просимо вас, якщо у вас є реквізити на те, що ви збираєте, обов'язково зв'язатися з нашими редакторами. Ми підкріпимо під відео, яке публікуємо на ютуб-каналі Апостроф ТВ. Наших глядачів щодня просимо долучатися до зборів і залишити свою гривню п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тисячу, хто скільки зможе. Кожна гривня, вона зараз важлива. Дякую вам безмежно ще раз. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.